Всім привіт! Ну що, коли ми чуємо про середньовіччя, що одразу спадає на думку? Лицарі в блискучих обладунках, правда? Пишні бенкети в замках. Але чи таким було життя для всіх? Сьогодні ми з вами зазирнемо за високі мури замків і, що важливіше, у звичайні селянські хатини, щоб побачити, якою ж була реальність для переважної більшості людей. Готові до такої подорожі в часі? Так от, яким же воно було, це повсякденне життя? А було воно, знаєте, світом просто неймовірних контрастів. Світом, де твоя доля, твоє майбутнє майже на 100% залежали від одного. У якій родині тобі пощастило або не пощастило народитися. Давайте розбиратися. Просто погляньте на ці два зображення. З одного боку кімната знатної людини, а з іншого – обід звичайної селянської родини. Різниця, ну, просто колосальна. І це, мабуть, найкраща ілюстрація тієї глибочезної прірви між багатими і бідними, яка, по суті, і визначала абсолютно все в ту епоху. Почнемо ми з тих, на чиїх плечах без перебільшення трималося все середньовічне суспільство. Звісно, це селяни. Їх була абсолютна більшість, і саме їхня щоденна виснажлива праця годувала і королів, і лицарів, і всіх інших. А тепер спробуймо на хвилинку уявити. Ось це наш дім. Одна єдина кімната на всю велику родину. Вікон немає, а дим від вогнища, на якому готують їжу, виходить через дірку в стелі. А взимку, щоб не замерзла худоба, її заводили сюди ж, у цю саму кімнату. Затишно, правда?
Життя селянина – це, по суті, щоденна боротьба за виживання. Робота від світанку до темряви, дуже проста їжа, знаєте, якась каша чи юшка з того, що виросло на городі. І постійні загрози. Неврожай означав голод, будь-яка хвороба могла стати останньою. Але подивіться на останній пункт, він тут найважливіший. У цьому жорстокому світі люди не були самі. Вони жили громадами, де всі трималися одне за одного. Це був єдиний спосіб вижити.
І знаєте, такого поняття, як дитинство в нашому сучасному розумінні, тоді просто не існувало. Дітей сприймали як маленьких дорослих. Уже в 6-7 років вони починали допомагати батькам, виконували цілком серйозну роботу. Їх не балували, а готували до важкого життя, яке починалося за нашими мірками неймовірно рано.
Але не всі були готові миритися з такою долею. Давайте перенесемося із села до абсолютно іншого, нового і динамічного світу, що якраз народжувався, до середньовічних міст.
Міське повітря робить вільним. Ця знаменита середньовічна приказка мала абсолютно пряме буквальне значення. Місто було місцем нових можливостей, а для багатьох кріпаків це був єдиний реальний шанс на свободу.
І ось як це працювало. Якщо селянин-утікач зміг дістатися міста і прожити за його стінами рівно один рік і один день, його колишній пан втрачав на нього будь-які права. Все, він вільна людина. Уявляєте, яким магнітом для найсміливіших і найвідчайдушніших були міста завдяки цьому простому правилу?
Але справжньою революцією для міст стало Магдебурзьке право. Це, по суті, була така собі декларація незалежності для міста. Вона давала городянам неймовірну на той час річ – право жити за власними законами і правилами, а не за вказівками феодала.
Ось ця схема чудово показує, як усе було влаштовано. Заможні городяни самі обирали свою владу – магістрат. Він складався з ради, яка займалася господарством міста, і лави міського суду. Тільки вдумайтесь, уперше не феодал, а самі жителі отримали право вирішувати, як їм жити. А ще однією опорою міського життя були цехи. Це були не просто професійні спілки, ні, це був цілий світ. Зі своїми суворими правилами, статутами, з власною ієрархією від учня до майстра. Цехи стежили за якістю, встановлювали ціни і навіть допомагали родинам своїх членів, якщо хтось хворів. Така собі велика професійна родина.
Гаразд. Із селами та містами розібралися, а тепер перемістимося до останнього пункту нашої подорожі – у грізний кам'яний замок, у світ лицарів та аристократії.
Давайте проведемо невеличку екскурсію. Внизу у підвалах склади з припасами на випадок облоги. Поверхом вище величезний головний зал для бенкетів. Ще вище – каплиця для молитов. І аж на самій горі приватні покої господаря замку. Замок – це не просто дім, це був символ влади і єдине по-справжньому безпечне місце. А чим же займалися лицарі, коли не було війн? Ну, їхнє життя точно не було нудним, пишні бенкети, що тривали годинами, полювання, азартні ігри в кості, інтелектуальні партії в шахи, але головною розвагою, головним шоу того часу був, звісно ж, лицарський турнір. Турнір – це було щось набагато більше, ніж просто змагання. Це був справжній театр війни, де лицар міг показати свою мужність, вправність, здобути славу, повагу і, звісно, прихильність якоїсь прекрасної дами. Переможець турніру ставав справжньою зіркою, таким собі селебриті свого часу. Може здатися, що середні віки – це щось неймовірно далеке й чуже, але насправді їхній вплив ми відчуваємо й сьогодні. Давайте подивимося, як саме. Погляньте на це порівняння. Воно дуже чітко показує, який гігантський шлях пройшло людство. Сьогодні ми маємо можливість самі будувати свою долю, а не залежати від народження. І влада належить не кільком феодалам, а громадам, які самі обирають, як їм жити.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Коли ми сьогодні говоримо про демократію, про свободу, про права людини, варто пам'ятати про тих сміливих і впертих містян, які сотні років тому боролися за право самим керувати своїм життям. Саме їхня боротьба і заклала фундамент того світу, в якому ми живемо.
І наостанок просто питання для роздумів. Як гадаєте, що залишило в історії глибший слід? Лицарський кодекс честі, чітка організація ремісничих цехів чи ось це шалене прагнення містян до свободи і самоврядування? Тут немає єдиної правильної відповіді, просто подумайте про це. Дякую за цю спільну подорож у минуле.